Всім привіт! Хотів провести більш детальний огляд сортів винограду, розказати вам його плюси та мінуси. Отже, поїхали. Перше у нас буде ювілей Новочеркаська. Ну, як на мене, він ще не спілий, він може набрати більш темний колір, але, на жаль, він вже достатньо солодкий і його починають їсти вже оси. Ділитися ми любимо, але не настільки. Тому будемо його зрізати. Значить, його плюси. Його плюси — це є вигляд, це є смак, це є розмір. Ось подивіться, який розмір. Ось, опа. Звичайно, не всі ягідки такі, не всі добре запилилися, але гляньте на цю грону. Розмір з палець. Ну, мені він дуже подобається. Ну, одним з його мінусів я вважаю те, що в нього занадто слабка ніжка грони. Тому ми мусимо їх всіх, як бачите, ось підв'язувати, бо інакше вона переламується. От я вам зараз покажу наявний приклад. Він у мене є, на жаль. Ось ця гронка. Так вона у нас запилилася. Ніжка у нас ось тут переламалася. Він вроді колір набрав, але повірте, він, по-перше, не солодкий, по-друге, бачите, ягідки на ньому в'януть і обсипаються. Ну, я її залишив, подивимося, що з неї буде. Але є такий нюансик, бачите, кожну гронку ми або підв'язували, або ставили отак на дріт, для того, щоб вона не ламалася. Ну, другий такий мінус, ще я таки скажу, він, якщо падають сильні дощі, то він, ну, може тріснути. Але добре те, що він тріскає, але тріщина висихає і він не тече. Ось є ще одна, покажу, ягідка. Але загалом дуже класний виноград. Якщо ви хочете мати його в себе, я би вам дуже сильно рекомендував. Зараз я ще розріжу. Зараз я взяв, розрізав ягідку для того, щоб показати, яка в нього м'якоть, яка консистенція. Не сказав би, що він хрусткий, як огірок, але дуже класний. Дуже класний і дуже смачний.
Це у нас Ювілей Новочеркаська. Також я взяв спеціально з дому вагу, щоб вам показати, скільки важить гронка цього винограду. Ось, будь ласка, 2,5 кг. Це є наша не найбільша гронка. Найбільша у нас ось ця, щоб ви бачили різницю. Але найбільша гронка у нас пообіцяна одному моєму другові, який зараз знаходиться в армії і має прийти у відпустку. Ну, я знаю, я думаю, що він знає, про що я говорю. Це для друга. Гарно дякую. Зрізав ще одну гронку. Вона теж була немаленькою, вирішив зважити. Ну і вага вийшла ще більша. Класно.